Доброго дня, шановні батьки та учні. В цьому відео хочу вам розказати та нагадати формат іспиту Flyers та стратегії успішного виконання завдань. Отже, екзамен Flyers ділиться на три частини: Listening, Reading, Writing та Speaking. У частині Listening у вас є 25 запитань та 20 хвилин на виконання всіх завдань. У першій частині Listen and Draw Lines є 5 запитань, і нам необхідно послухати та з'єднати ім'я з людиною на картинці. Оскільки запитань є 5, а імен і людей є більше, деякі будуть лишні. Не потрібно використовувати всі імена і всіх людей, лише ті, які ми чуємо на записі. Це дуже важливо. Наступне завдання Part 2 – це є невеличке інтерв'ю. Дорослий запитує в дитини якісь запитання, і нам необхідно коротко записати інформацію у вигляді тез. Наприклад, в цьому завданні йдеться про Space Club, тобто космічний клуб. І дорослого цікавить meetings at, тобто коли в них є зустрічі, children learn about, що вивчають діти, sometimes they look at, на що вони дивляться в небі, children should bring, що діти мають з собою принести, if it's cloudy, children watch, якщо хмарно, вони дивляться щось інше і так далі. Отже, в нас є підказки, які нам треба розглянути перед слуханням та слухати уважно і коротко записати відповідь. Part 3. В цьому завданні у нас є картинки та букви, і нам необхідно вставити букви ось в ці коробочки. Уважно подивимося на запитання. Where did Uncle Robert get each of these things? Тобто, де Uncle Robert взяв ці речі? Painting, drums, swan, fan, chocolates, gloves. Отже, в нас зліва є речі, а справа є місця, де він їх міг взяти. Нам треба зрозуміти, де він взяв ці речі, і поставити букву у відповідну клітинку. Отже, традиційно букв є більше, ніж клітинок. Це означає, що деякі є лишні і не всі треба використовувати. Тому будьте уважні, не спішіть вставляти ці букви, уважно слухайте. Наступне завдання Part 4 – це є multiple choice, тобто множинний вибір. Нам пропонують три варіанти, один з них є правильний, два неправильні. В цьому завданні вас намагатимуться заплутувати. Тобто спікер на записі каже всі варіанти, тобто він озвучить всі картинки, які ми бачимо, але лише одна з них є відповіддю на запитання зверху. Наприклад, запитання звучить так. What is the most interesting thing in the museum? Яка річ була найцікавіша в музеї? У нас є dinosaur, у нас є boat або ship, і також у нас є Plates, gold, jewelry, silver and gold things. Отже, приблизно це може так звучати. У музеї було багато класних речей. Там був класний скелет, класні золоті речі та срібло, але найбільш цікавим був човен. Отже, сказали всі три речі, але лише одна з них є відповіддю на запитання "What is the most interesting thing?" Тому будьте максимально уважні, не спішіть з відповіддю, коли ви чуєте слово, а почекайте до кінця. Можливо, автор скаже інше слово. Наступне завдання Part 5 – це Listen and color and write. Отже, послухай, розмалюй і напиши. Тут треба щось розмалювати та написати. Дуже уважно, не пропустіть завдання write, бо це рахується як один бал. В цьому завданні треба одну або дві речі треба буде написати. На цьому закінчується listening і починається reading and writing. Тут є 44 запитання та 40 хвилин на виконання всіх завдань. Перше завдання – це загадки. Отже, у нас є слова astronaut, pilot, golf, sugar, hockey і так далі. І є 10 загадок, які нам треба розгадати. Слів є більше, ніж загадок, тому деякі є лишні. Якщо не знаєш, що написати, пропускаєш, ідеш далі, і коли напишеш всі решту, вертаєшся наперед і пробуєш знову. Наступне завдання, Part 2, це є діалог. Katie is going to go with her Aunt Emma to her office today. Katie is asking Emma some questions about her work. What does Emma say? Отже, Кейті та Емма розмовляють. Кейті щось запитує, Емма реагує. Емма відповідає. Нам необхідно обрати із варіантів, які нам дають, правильні реакції, правильні відповіді на запитання Кейті. Тут нам треба зрозуміти, що нам треба обрати логічно та граматично правильну відповідь. Наприклад, якщо питання "Do you always walk to work?" Чи ти завжди йдеш пішки до роботи? Це означає, що ми бачимо, що запитання стоїть у present simple. Do you always walk to work? Тобто ми розуміємо, що відповідь не може бути ні в минулому часі, ні в майбутньому, а має відповідати тому, що в запитанні. Тому найкращою відповіддю буде I take the bus if it's raining. Я беру автобус, якщо йде дощ. Отже, I take – це той самий час, який стоїть у нашому запитанні. Отже, рухаємося далі. Part 3. В цьому завданні у нас є текст, з якого вилучили 5 слів. Нам необхідно вставити слова та в кінці обрати заголовок для цієї історії. Заголовок є обов'язковим завданням. Це не по бажанню, тому це не можна пропускати. Це є шосте завдання, тому воно рахується як один бал. Слів, як завжди, є більше, ніж проміжків, тому деякі слова є лишні. Перед тим, як робити завдання, спочатку рекомендую весь текст перечитати Потім уважно подивитися на слова, які нам дають в допомогу, і також потім дивитися уважно на слова до та після проміжка, щоб зрозуміти, яка частина мови та який час вимагається в цьому проміжку. Наступним завданням Part 4 йде знову текст з проміжками, але в цьому випадку нам дають множинний вибір, тобто три варіанти вибору на кожен проміжок. Треба розуміти, що кожна цифра відповідає своєму набору варіантів. Отже, в першому проміжку ми можемо використовувати тільки слова з першого набору, в другому проміжку тільки слова з другого набору. Не можна використовувати слова з восьмого набору для другого проміжка. Це дуже важливо розуміти. Part 5. У нас є історія і 7 завдань. Тобто є речення, яке розповідає щось з історії, і є проміжок. Треба розуміти, що речення не просто взяті, скопійовані з тексту, і там слово є вилучене, речення є перефразовані. Тобто для того, щоб успішно зробити це завдання, нам необхідно вникати в текст, зрозуміти його суть та зрозуміти завдання, як воно перефразоване і що саме було вилучене. Наприклад, глянемо на зразок, на example. The children are learning about castles in history at school. Діти вивчають про замки на уроці історії в школі. Дивимося в текст. Paul's class at school are studying castles in history. Отже, ми бачимо, що це речення є перше, воно є зовсім не таке, як в завданні. The children are learning about castles in history at school. Отже, тут ми бачимо слово children, а тут бачимо Paul's class. Тут бачимо слово learning, а тут бачимо слово studying. Отже, той, хто розуміє, що learning і studying – це синоніми, тобто це майже одне й те ж саме, він розуміє, про що йде мова, що вони вивчають замки. А слово children – це те ж саме, що клас, тому що в класі є діти. І другому зразку Mr. Park is Paul's history teacher. Дивимося в текст. So last week their history teacher, Mr. Park, took them to a visit an old castle on a hill next to the sea. Отже, ми бачимо, що це речення, воно дає нам набагато більше інформації, ніж в завданні. Тут вимагається сказати, хто є його вчитель. І ця інформація лише є частинкою цілого цього довгого речення. Тому, бачите, нам необхідно знайти нашу важливу інформацію, те, що нам є важливо для завдання. So last week their history teacher, Mr. Park, і далі нам вже інформація не потрібна. Ми бачимо, що Mr. Park is their history teacher. Отже, будь ласка, рекомендую вам уважно дивитися в текст і розуміти, як він є перефразований в завданнях. Наступне завдання Part 6. Part 6, я вважаю його найскладнішим, тому що в нас є знову ж таки текст з проміжками, але тут вам не дають варіантів відповідей. У вас є проміжки, і ви самостійно маєте зрозуміти, що в них вставити. З досвіду я бачу, що це завдання дається найтяжче учням, тому що коли <laughs> немає вибору, їм тяжко зрозуміти, що має бути в цьому проміжку. Але насправді, якщо бути уважним, можна легко зрозуміти, тому що в цьому тексті, наприклад, найперше ви маєте розуміти, що в цьому завданні не використовуються іменники, предмети, речі, тварини, люди. В цьому завданні використовуються лише займенники, прийменники, сполучники та дієслова певного часу. Наприклад, в цьому реченні "We went inside one and I lots of photos with my camera". Отже, ми розуміємо, що з фотоапаратом ми робимо яку дію? Робимо фото, так? Photos. А яке дієслово використовується словом photo? Take або make. Отже, we went inside one and I. Тут має бути take або make. Але ми бачимо went. We went, тобто минулий час. Тому щоб речення було узгоджене, ми використовуємо минулий час. So I took lots of photos або I made lots of photos. Ось так необхідно мислити, виконуючи це завдання. Займенник, сполучник, прийменник, дієслово певного часу, минулого або майбутнього. І Part 7 у нас є історія. Учням дають три картинки, з яких вони мають придумати історію на 20 або більше слів. Тобто мінімум слів має бути 20. Отже, спочатку треба уважно дивитися на картинки, зрозуміти історію, що хочуть нам розказати в цій історії. Потім ми можемо її написати, і в кінці треба обов'язково підрахувати свої слова, скільки слів ти використав. Якщо ти бачиш, що слів мало, доповни свою розповідь, допиши слова, щоб в тебе було 20 або більше. Це дуже важливий крок. Твоя історія не може бути менше 20 слів. Ось на цьому закінчується Reading and Writing. І Speaking ви вже могли бачити на відео, яке ми вам висилали раніше. Дякую всім за увагу.